Наші сили оборони, вони, звичайно, стримують російську навалу і завдають росіянам багато болі. Але чи підтримуємо ми їх так, як ми би мали це підтримувати? Я зараз навіть не про ваші донати і пожертви, за які дуже вам дякую, а про те, що робить для цього державний бюджет. Я коротко нагадаю просту статистику. Зараз, за даними, наприклад, дуже великого агрегатора вакансій Work точка U A, середня зарплата в Україні за серпень становила, чи навіть за вересень, на вересень двадцять п'ятого року, вересень, та я собі виписав, двадцять п'ять тисяч триста гривень. А тепер, увага, зарплата військовослужбовця, мобілізованого, який служить не в зоні бойових дій, а в тилу. А в тилу, як ви знаєте, теж робиться дуже багато роботи. Якщо це рядовий, якого мобілізували, який не має е, офіцерського звання, не має якоїсь посади при штабі, а робить таку звичайну роботу, його зарплата становить двадцять тисяч гривень, ну там з невеликими копійками. Це тема дуже болюча, яку уже неодноразово і військові піднімали, про те, що необхідно збільшити забезпечення наших захисників. Дуже багато людей на цих тилових посадах – це люди з інвалідністю, люди, які отримали поранення і їх перевели з бойових посад в тил, тому що треба комусь і тут робити роботу. І вони просто не можуть прогодувати свою сім'ю. Якщо у вас сім'я навіть одну дитину має, не кажучи вже про дві, зарплата двадцять тисяч – це навіть не зарплата середня по країні, це менше, ніж середня. І це в той час, коли я особисто натикаюся постійно на оголошення про те, що потрібні вантажники, зарплата від двадцяти п'яти до сорока тисяч гривень з бронюванням.